Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихенько в неволі з тобою.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Злоначинаючих спини, а всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Підніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанно Господа моліте.
Ну що б ставалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога й голос той, і ті слова.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Думи мої думи, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядками.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови горе слала, степом укривалась.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви все претесь на чужину шукати доброго добра.
Учітеся, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Страшно упасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України.
Свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її украденою збудять. О, не однаково мені.
Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забуду.
Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я, його любить, поважає вся наша рідня.
Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Обніміться, брати мої, закликав Тарас, жити в дружбі і любові, примиритись час. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченко мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченко мудрий наш Тарас.